Типовий, нетиповий івент. Що це таке та як його пройти максимально ефективно? Запасайтеся смаколиками, зараз будемо розбиратися. Всім привіт, з вами, як завжди, SherWood. У всіх є відчуття виснаження від івентів, адже роблять їх так часто, що на останній з піщаною кулею я просто забив. Але нетипова подія змушує повернутися до гри, от вже дуже сильно зацікавила мене, як своїми нагородами, так і унікальною реалізацією. Здається, все просто. Граєш, перемагаєш, отримуєш очки івенту і відповідно отримуєш нагороди. Але ВГ пропонує нам два шляхи. Один для нормальних людей з гарантованими нагородами, інший для лудоманів, які люблять азарт і вже не можуть не прокрутити черговий розіграш. Є ще, звичайно, третій варіант для самих ї**х пройти всі етапи події. Тому зараз ми поступово визначимо, скільки ж монет знадобиться для повного проходження івенту та скільки потрібно для кожного етапу окремо. А також визначимо, що ефективніше – купувати гарантовані нагороди чи крутити колесо фортуни. Загалом почнемо з монет та способів їх заробітку. Є три види. Перші видаються за гру на важких танках, другі за гру на П Т САУ, треті поєднують в собі середні та легкі танки. Все доволі зрозуміло, всю цю інформацію можна почитати в новинах World of Tanks Blitz. Працює проста схема. За перемогу на відповідному класі техніки вам насиплять п'ять монет, якщо це, звичайно, танк з восьмого по десятий рівень. Тут дуже уважно, саме з восьмого по десятий рівень. Або ж три монети, якщо це танк нижче восьмого рівня. За поразку або нічию дають лише одну монету. Але це вже краще, ніж нічого. Як то кажуть, монета не горобець, а пісюн не олівець. Тому беремо танки восьмого-десятого рівня з найбільшим відсотком перемог і йдемо фармити монетки. Часу, до речі, достатньо, подія закінчується аж двадцять четвертого вересня. За три тижні, тобто двадцять один день, можна нафармити повні штани добра. Думаю, всім цікаво, скільки ж потрібно фармити, щоб отримати всі бажані нагороди. Мені теж цікаво, тому давайте поступово рахувати. Почнемо з колеса фортуни. Тут ми можемо отримати одну з головних нагород. Контейнер із преміум танком два. Так, назва доволі дивна, але основне, що з нього може випасти якийсь танчик зі списку, який ви бачите на екрані. Доволі непогані танчики. Сам розіграш має п'ятнадцять етапів, на які в загальному потрібно витратити по двісті п'ятдесят монет кожного виду.
Це сто п'ятдесят перемог. Далі ми переходимо в магазин і бачимо ще кілька солодких нагород. Гарантований танчик Шкода Т п'ятдесят шість. Якщо хочете огляд на нього, то в коментарі, будь ласочка. І друга гарантована нагорода, яку можна купити двічі, той самий контейнер. Контейнер із преміум танком два, що можна отримати із колеса фортуни. Але тут ціна значно менша. Всього лише по сто п'ятдесят монет кожного виду, та це ж дев'яносто перемог. У порівнянні не так багато, але три дні, плюс-мінус, в залежності від вашого темпу гри, потрібно буде витратити. Якщо ви маєте сталеві нерви і яйця, то виконайте. За шкоду треба попотіти трохи більше, по двісті монет, так само кожного виду, що в сумі вимагає сто двадцять перемог. Помаленьку за тиждень можна справитися. А тепер підведемо підсумки, скільки ж потрібно монет, щоб забрати всі нагороди. Підключаємо математику за перший клас. сімсот п'ятдесят за колесо фортуни. Є. Плюс шістсот за танк. І ще плюс дев'ятсот за контейнери, оскільки їх можна купити двічі. Загалом виходить дві тисячі двісті п'ятдесят монет, по сімсот п'ятдесят монет кожного виду. Тобто треба отримати чотириста п'ятдесят перемог, по сто п'ятдесят на кожному виді техніки відповідно. За моїми підрахунками, за годину можна робити десять перемог. Це перевірено на власному досвіді з урахуванням того, що моя статистика трошки вище середнього. Тоді виходить, що на івент потрібно витратити сорок п'ять годин. За двадцять один день івенту в середньому потрібно грати по дві-три годинки на день. Не сказати, що це дуже багато, оскільки за це ми отримаємо гарантовано чотири преміум танки восьмого-десятого рівня. Чи нормально це вирішувати, звичайно, лише вам. На мою думку, івент не дуже складний, але вибір залишається лише за вами. Тому чекаю на ваші результати і емоції в коментарях, а також не забувайте про вподобайки. Радий був вас бачити. Всім пока. Я АФК.